Прекрасно чую, прекрасно чую вас.
А, так, тож розкажи нам, будь ласка, детальніше, де ви були сьогодні, яка там ситуація в Широкиному, чи є вони, власне, цей населений пункт, чи і, і що ви сьогодні там побачили?
Можу... Угу. Так, привіт, Наталію. Не знаю, там, чи є біля тебе Рома, але йому також привіт. Дивися, ми сьогодні їздили в Широкине і, ну, мушу сказати, що, от, наприклад, на момент звільнення, так, цього населеного пункту, цього села, здається, здається, десятого числа, так, операція починалася, сімдесят відсотків було е, за українськими військовими. Ну, а зараз, в принципі, можу сказати, що лише незначна частина міста лишилася під владою України, вся решта це вона зайнята бойовиками. Про операцію з приводу Донбасу. Просто розкажу на правду, як це все відбувалося. Ми в цей час брали інтерв'ю у хлопців із Східного корпусу і зателефонували нам волонтери з інформацією про те, що є така ситуація, вийшли на волонтерів, на місцевих волонтерів хлопці із батальйону «Донбас», які нині знаходяться у Широкиному, і вони заявляють, що вони там в оточенні вже четвертий день і не можуть звідти вийти. Дали нам телефон цих хлопців. В цей час Кіра, як про яку тут розмовляла, вона зараз тут з нами, але, та, але допомагає вмикатися. І Кіра просто передала слухавку командиру Східного корпусу. Вони з ним поговорили, і після того командир прийняв рішення, що потрібно визволяти хлопців, тому що вони дійсно були там, ну, далеко від позиції українських військових і дійсно були в оточенні. А ця операція потім була погоджена із штабом. Тобто це не просто є, це їхнє так бажання, їхня була ініціатива, власна ініціатива допомогти визволити, але ця операція була погоджена зі штабом. Не буду розкривати подробиць цієї операції, що малося робити, але, наскільки я знаю, мала бути підтримка артилерії. Але оскільки у нас є перемир'я, то артилерію не дали, і тому хлопцям довелося їхати зі стрілецькою зброєю, з гранатометами. Ми з ними так само перебували в цей час в машині, постійно тримали зв'язок із хлопцями в оточенні, з донбасівцями. І ми прорвалися, вони змогли вийти, ми їх звідти вивезли. Ми трохи пізніше розкажемо історію, точніше покажемо історію, як це все відбувалося на наших очах, покажемо це відео. Остання інформація лише зазначу, що м, насправді отим хлопцям, які вийшли, їх вийшло ще чотирнадцять, чотирнадцять чоловік. Ще десятеро, за їхніми даними, лишаються у Широкиному, їхня дома є неві-, їхня доля є невідомою. Двоє є загиблих і троє є поранених. Ми з ними сьогодні спілкувалися у госпіталі, але вони не захотіли говорити на камеру, але вони там лежать, двоє із легкими пораненнями і одна, один хлопець із важким пораненням. На той час, коли ми спілкувалися з ними, він був у реанімації, йому мали проводити операцію. Отже, вийшло чотирнадцять із двадцяти восьми, як вони кажуть, десять лишилися там, їхня доля є невідомою наразі.
А вони говорили по командуванню про те, що вони знаходяться в оточенні, про те, що вони там стоять, тобто вони тримають, тримали позицію. Лише зі стрілецької зброї, в них не було ніякого підкріп, підкріплення, вони не могли, не мали навіть змоги дійти до якихось там укриттів і підвалів, там в будинках заховатися, тобто вони на відкритій місцевості знаходилися. Телефонували керівництво. Керівництво їм сказало, що ви маєте цю ситуацію прийняти із честю. Ну і от коли вони почули це, власне, почали бити на сполох, щоб їх вивели. Просто ми, хлопці, скажу, що це не є новачки. Тобто там є частина із нового батальйону Донбасу, але більше, більша частина це, все, це ті хлопці, які пройшли Іловайськ. Тобто це, просто, це пристріляні бійці, це не є ну, якісь там нові так, люди. Вони розуміють ситуацію і просто так би не кричали про те, що от така є е, нині проблема, халепа. І буквально півгодини тому ми дізналися, що е, цим хлопцям, які сьогодні вийшли, е, ну, говорять про те, що волонтери, так, ну, волонтери вийшли, знову ж таки, на зв'язок із нами і сказали, що нібито тим хлопцям зараз будуть інкримінувати дезертирство.
Волонтери, але з ними наразі немає зв'язку.
Але наразі з ними немає зв'язку. Ті телефони жоден не відповідає, вони поза зоною досяжності. Після того, як їх вивели із Широкиного, їх лишили на одному із блокпостів, віддали медикам на, на те, щоб вони їх оглянули. Ну і їхня доля нам так само досі невідома, оскільки ми не можемо просто з ними зв'язатися фізично. Отака у нас історія з приводу сьогоднішнього інциденту з донбасівцями. Якщо говорити загально про Маріуполь, так, і про те, що тут нині відбувається, то, ну, дійсно після перемир'я тут є таке відносне затишшя, вже ночами не чути вибухів, але от місцеві мешканці кажуть, що щодня бачать безпілотники, які літають у, у небі, і більше того, це не, не поодинокі випадки, бачать по п'ять безпілотників за вечір, наприклад. Да? Тобто вони в, на, в різних локаціях знаходяться. А, ну, ось така, так, дійсно є позиція нині. Про Широкино сказала, да, до речі, ще забула сказати про, про населення Широкиного. Дві з половиною тисячі людей мешкало там у мирний час, лишилося нині чотириста людей. І далі я не знаю, чи встигли ви, але от мені кажуть, що ніби встигли так зробити матеріал. Ви зараз можете подивитися коротко. Це зараз такий анонс коротенький, те, що ми змогли принаймні передати про інциденти із виведенням донбасівців із оточення. Ми готуємо більш повні матеріали, і ви його зможете, та, ми його, думаю, зможете подивитися або сьогодні пізно ввечері, він має бути вже готовий в ефірі дивитися, ну або шукайте вже потім на Ютубі. Отака у нас інформація, колеги. Я не знаю, ну я вас не бачу, тому не знаю, скільки вас тут зараз у студії, але можете ставити запитання, можливо, я щось незрозуміле пояснила, або є якісь інші питання.
Так, ми тебе бачимо, бачимо і чуємо.
Вибач, що я долучаюся, кажу, що пізніше, можливо, поставимо питання і пізніше подивимося матеріал.